Є в мене ідея трошечки підкинути провокації в нашу вайбер-спільноту.
Там, де вже битва скумбрій з дорадами?
Ага.
Що?
А давайте поговоримо ми про <laughs> редиску, га? <laughs> Весняний овоч, який одним із перших з'являється на прилавках. Правильно? Так?
Я люблю редиску.
Я люблю.
Смачно.
Вона має дуже швидкий цикл росту. Вона дозріває менше, ніж за місяць. А ще ця рослина невибаглива до умов. Тож її змогли виростити навіть в космосі, майже без гравітації.
Це абсолютно правда. В 21-му році американська астронавтка НАСА Кейт Рубінс зібрала перший врожай редиски на борту Міжнародної космічної станції. Мабуть, в неї українське коріння. <laughs> Бо тільки ми можемо навіть в космосі щось вирощувати.
Це точно.
Після цього 20 коренеплодів загорнули в фольгу і помістили в холодне сховище для відправки на землю.
Угу.
Науковці покладають на редиску великі надії, оскільки вона може збагатити раціон астронавтів під час космічних місій.
Я вже собі це уявляю. Редиска, ми надіємось на тебе. <laughs> Слухайте, ось мексиканці редиску не лише їдять, а й перетворюють на витвори мистецтва. Щороку, напередодні Різдва, 23 грудня, вони святкують Ніч редиски. Під час цього фестивалю місцеві майстри вирізають з гігантських редисок різні фігурки і скульптури, зображаючи сцени з біблійних історій, місцевих традицій, фольклору і повсякденного життя. Ці витвори мистецтва виставляються на головній площі міста Сокало. Я думав, знаєш, що як львівський сокаль, оце, але ні, <laughs> де їх можуть оглянути тисячі відвідувачів. Щоправда, ця виставка триває усього кілька годин, адже після вирізання коренеплід дуже швидко в'яне. Для ночі редиски в Мексиці, щоб ви розуміли, вирощують особливий сорт, відомий як редиска з Оахаки. Це не звичайна їстівна редиска, а декоративна, виведена спеціально для різьблення.
А я от думаю, як вони, ну, у нас же зовсім інша редиска, вона там максимум 4 сантиметри.
Ага.
До речі, українці звикли купувати звичайну рожеву редиску невеликого розміру. До речі, її не слід плутати із редькою.
Угу.
На городі чорна редька. Пам'ятаєте? Ось редька від вас ліворуч, а редиска праворуч. До речі, сама редька може бути білою, чорною або навіть зеленою. А ось редиска всього 4 сантиметри в діаметрі, має більш ніжний смак і здебільшого червоно-рожевий колір. Хоча є й білі, жовті, навіть бускові сорти.
Угу.
Існує навіть так звана кавунова редиска.
Вау.
Гляньте.
А, я таку їв, це смачно.
О, клас.
Так.
Всередині вона має вишуканий біло-рожевий колір, а зовні зелену шкірку. В розрізі цей коренеплід і справді нагадує трошки кавун. Не дивно, що цей сорт користується великим попитом у шеф-кухарів елітних ресторанів, а також у всіх, хто сумує за українськими кавунами.
Це точно. Ми, чесно, ми так самі так прорекламували ту редиску, що я би зараз сам похрумав. Тому, панство, ви нам напишіть, які страви з редиски ви вже встигли приготувати цього сезону. Надсилайте нам фото, ми теж його покажемо в ефірі.
Ой.
Так, а ми тим часом розкажемо добірку найбільш оригінальних рецептів з редиски. От подивіться.
Її смажать, маринують, змащують вершковим маслом та подають до столу у вигляді карпаччо. У топі соцмереж редиска. Рецепти з цим овочем збирають сотні тисяч переглядів. Тож кулінарні блогери навипередки вигадують нові страви, як от натуральні чипси з сирною скоринкою. Обігрують і всім знайомі рецепти. Ось, наприклад, замість битих огірків тепер в тренді бита редиска.
Такий самий, як у дідуся. Салат дуже свіжий і смачний.
Редиска забрала лаври популярності і в авокадо. Хрумкий овоч використовують у бейглах та на тостах.
Good morning.
А ця страва для справжніх гурманів, для тих, хто шукав аналог полуниці в шоколаді. Кулінарні блогери створили оригінальну адаптацію звичному рецепту – редиска у вершковому маслі. До речі, вживати у їжу можна не тільки корнеплід, а й його бадилля. З листям редиски готують навіть пасту.
Спробуємо це. На вигляд дуже смачно. Дуже пікантно, сирно і вершково. Є трохи гірчинки, але всі смаки разом дуже добре поєднуються. Так смачно.
Окрім насиченого смаку та хрусткої текстури, редиска має ще безліч корисних властивостей. Вона багата на клітковину та вітаміни. Цей овоч покращує обмін речовин, допомагає зміцнювати імунітет та контролювати тиск. До того ж, вартість редиски доступна. В середньому вона коштує 6-8 гривень за 100 грамів. Тож кулінарні експерименти з редискою суттєво не вдарять по вашому гаманцю.